Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, ці хвилини долучається до трансляції «Свобода ранок». Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Олександре, я дякую, що ви долучилися. Ну, то які шанси взагалі, що Німеччина таки погодить передачу Україні цих ракет і що для цього потрібно? Чи є єдність серед німецького парламенту, якщо процедура голосування порушена не буде?
Справа в тому, що голосування парламенту в даному випадку носить виключно рекомендаційний характер. Воно ні до чого не зобов'язує німецький уряд. Це варто просто зрозуміти, це суто важливий момент, щоб ми не робили прив'язку виключно до голосування. Справа в тому, що навіть якщо голосування незадовільне, як було в цьому випадку, незалежно від того, чи то порушена процедура, недотримана, чи інші міркування члени парламенту мали німецького, це не перешкоджає зараз німецькому канцлеру ухвалити рішення про передачу цих ракет Україні, тому що ці рішення не носять для нього абсолютно зобов'язальний характер. Я думаю, що все ж таки ми повинні відштовхуватися від того, що зрештою має бути рішення уряду безпосередньо, і ухвалити його може тільки канцлер Шольц. Якщо б, звичайно, було позитивне рішення Бундестагу, звичайно, я думаю, що це був би додатковий тиск, підсилення тиску в хорошому сенсі на німецький уряд, і, звичайно, що це б їх, вочевидь, стимулювало і спонукало ухвалити позитивне рішення. Але чомусь мені здається, за моєю інформацією і, скажімо, тим, що можна проаналізувати, що ракети «Taurus» Україна врешті отримає, тому що тиск він все одно буде, і з німецького політикуму, і з українського, і Сполучені Штати будуть так само, я думаю, говорити про це. Ми бачимо, що поспілкувалися президент Байден і канцлер Шольц телефоном, і ухвалено рішення Німеччини збільшити до 7 мільярдів фінансування України з 4, що, зрештою, теж позитивно. Так от дивіться, збільшено фінансування, і це дає можливості закласти туди і Тауруси. Чомусь мені здається, що може відбутись так, як з Францією. Коли президент Макрон заявив про те, що він відвідає в лютому Київ і найближчими тижнями Україна отримає щонайменше 40 ракет «Скальп» і Джи, я не виключаю, що так само канцлер Шольц відвідає Київ, можливо, навіть з Еммануелем Макроном, це відбудеться синхронно в один і той же час, і вони приїдуть з метою підписання якраз безпекових угод на зразок з Британією, і будуть передані і ракети «Скальп», і ракети «Taurus» Україні.
От в контексті підтримки Києва міністр оборони Болгарії заявив, що відправлення 100 бронетранспортерів в Україну досі не почалося. Те ж стосується, для прикладу, і Канади, яка офіційно звернулася до Сполучених Штатів з проханням якомога швидше передати Україні систему NASAMS, яку було оплачено майже рік тому. Чому так відбувається? Чому є оці затяжні процеси? Це логістика, це бюрократія. От що стоїть першопричиною того, що Київ не може отримати обіцяну допомогу?
Ви знаєте, я якраз минулого тижня мав дискусії з представниками Канади і експертним середовищем, і вони реально були шоковані тим, що як так відбувається, що рішення були погоджені, і вони дуже серйозно, скажімо так, негативно сприймають новину, що ще досі NASAMS не поставлений. Тобто вони закликають там зараз і канадійський уряд, і політиків вжити заходів. Я думаю, саме тому Канада і активізувалася. Є ряд пояснень цьому. Це бюрократія в першу чергу. Я вам приведу приклад. Знаєте, наприклад, тут було інтерв'ю посла Канади в Україні, яка сказала про те, що угода готується з Україною. А я вчора говорив з канадським колегою, і він 24 години чекає відповіді від МЗС Канади про те, чи це дійсно так. Тобто ви розумієте, наскільки це просто елементарний приклад, щоб розуміти, наскільки це все десь працює. І, звичайно, що бюрократія додається, додаються моменти того, що потрібно десь щось виготовити, приготувати до відправлення і так далі. Але, звичайно, це можна пришвидшити. Я сподіваюся, що це буде врегульовуватись. Ну, в цьому питанні я скажу точно, в питанні НАСАМСа там немає жодних якихось політичних бар'єрів того, що принципово хтось проти. Ні. Всі якраз за, і зараз, я думаю, це питання активізується, прикута увага громадськості. Що стосується Болгарії, ситуація була дещо складніша, тому що, ви знаєте, позицію президента Болгарії, вона одна, позиція уряду вона інша, і я не виключаю, що якраз певні бюрократичні перепони могли бути через це. Тому що я маю на увазі позиція болгарського президента така, що не все так однозначно, як вони говорять, і що можна розглядати сценарій якихось навіть перемовин в майбутньому між Україною і Росією, що Україна не здатна перемогти Росію. Позиція уряду абсолютно проєвропейська, протилежна, що потрібно підтримати Україну. Тому я не виключаю, що з цим пов'язано. І ще є технічний момент – підготувати їх до відправлення, перевірити, в якому вони стані і так далі.
От новина, яка буквально за кілька хвилин до ефіру надійшла з посиланням, власне, на французькі медіа, можемо казати, що міністр оборони України Рустем Умєров скасував свій візит до Франції на запуск артилерійської коаліції, який був запланований на сьогодні. І на такий крок Київ нібито пішов із міркувань безпеки. Це коротка фраза, коротка цитата того, як це пояснюють. Як би ви прокоментували і що може от, власне, означати ці міркування безпеки, через які український міністр оборони не міг поїхати до Франції особисто, а долучиться через відеозв'язок до цієї коаліції?
Не знаю справжні причини, в чому виник цей збій. Не дуже добре, мені здається, тому що я скажу, що по Франції мені відомо, що готується ряд рішень, деякі французькі компанії, я знаю, скажімо так, представників цих компаній і говорив з ними, які планують навесні цього року відкривати, ну, скажімо так, свої представництва в Україні, які працюють якраз в артилерії, в ракетному озброєнні і так далі, які мають рішення по впровадженню систем штучного інтелекту, системи наведення, прицілювання і покращення роботи артилерії для «Цезарів» і інших систем. Тобто тому це артилерійська коаліція, і Франція бере активну участь. Невідомо, з яких причин насправді, але не думаю, що це позитивна ознака, але добре, що відбудеться принаймні в онлайн форматі. Так, і сподіваюся, що це не вплине на саму суть, ну, на сам зміст домовленостей, тому що вони для нас дуже важливі, там є хороші серйозні рішення для покращення роботи артилерії, особливо систем «Цезар», покращення їхньої дальності, прицільності, які нам дуже потрібні в контрбатарейній боротьбі.
Міністр з питань стратегічної промисловості Камишин заявив, що Україна успішно застосувала гібридну протиповітряну оборону, знищивши шахед з відстані 9 кілометрів. Якщо вам відомі, можливо, деталі, про яку це ППО йдеться? Це якась модернізована ППО, тобто що мається на увазі і як це працює?
Я допускаю точно про цей випадок, з якої мені невідомо, але то, що я можу допускати, що це ось ці самі системи, так звані Франкенсен, коли, ну, це ще минулого року почалося. Скажу дуже просто і коротко. У нас є системи БУК, зенітно-ракетні комплекси, які дуже ефективні, скажу направду, тому що вони прикривають і позиції на фронті, і вони здатні відпрацьовувати і по літаках, і по ракетах, і по дронах. Так, і вони є такими доволі таки мобільними і швидкими. Але ж ситуація була в тому, що у нас закінчувались ракети на складах, а закупити їх, ну, можна тільки в Росії зараз, тому що все, що можна було, нам поставили інші країни. Ясна річ, ніхто в Алмаз-Антею це б не купував. Тому знайшли рішення, що переобладнали ракети Sea Sparrow, які є в Сполучених Штатах, до потреб буків, і вони ефективно почали працювати і дають результати. І працюють уже певний період часу і знищують повітряні цілі. Це хороший приклад, скажімо так, кооперації і взаємного обміну якраз можливостями і технологіями, навіть не те, що виробництві якоїсь нової зброї, а просто адаптації нашої існуючої зброї до тих технологічних рішень, які США можуть запропонувати.
Ще кілька запитань, бо в нас насправді не так багато часу, але хочеться почути вашу аналітику. Вчора Медведєв заявив про те, власне, що Росія, я так розумію, може почати повторний наступ на Україну і через 10 чи через 50 років. Тобто Росія не визнає як такої незалежної України, хоча в 91-му році Росія була в першій десятці держав, які визнали українську незалежність. Чим має закінчитися широкомасштабна російсько-українська війна в цій перспективі для того, аби майбутніх нападів зі сторони Росії не було? Це якщо можна коротко, якщо коротка відповідь є на це питання.
Без внутрішніх політичних змін в Росії, без зміни свідомості, що треба жити 21 століттям, а не 19-м неоімперським агресивним, навряд чи щось зміниться.
От перейдемо ще до однієї теми, яку я пропоную зараз послухати і вашу аналітику теж почути. В російському місті Баймак, адміністративним центром республіки Башкортостан, що на південному Уралі, напередодні спалахнув масштабний протест. Кілька тисяч людей вийшли на підтримку місцевого активіста, лідера націоналістичної організації Кукбури Фаїла Алсинова, якого засудили до 4 років позбавлення волі у колонії за звинувачення в екстремізмі. Він раніше брав участь в протестах проти видобування золота, власне, в республіці. І за версією слідства, в одному зі своїх публічних виступів нібито назвав мігрантів, які працюють у шахтах регіону, чорним народом. Сам Алсинов це заперечує, а люди, які підтримують його, вважають, що це неправильний переклад з башкирської мови. Протестувальники кілька днів виходили на акції протесту до суду, де слухалася справа, а після вироку там почалися сутички. За даними телеграм-каналу «Сота», поліція застосувала до протестувальників сльозогінний газ та світлошумові гранати. Постраждали декілька людей.
Дивіться, ось б'ють. Чому? Ви що робите?
За 1,5 години до рішення суду у радіусі кількох кілометрів відключили інтернет, а у соцмережах блокували сторінки башкирських пабліків. В якийсь момент учасники мітингу оточили омонівців. Після переговорів між силовиками та протестувальниками відбулася акція біля стін суду, і вона завершилась. Однак у слідчому комітеті Росії вже заявили, що порушили провадження за масові безпорядки і застосування сили до протестувальників і представників влади у Баймаці. Депутат Державної думи Росії від Башкортостану Дінар Гільмутдінов вже заявив, що до організації протестів причетні, мовляв, іноземні спецслужби, які діяли з території України і країн Балтії. Отут в цьому контексті, десь ще хвилина часу у нас лишається, хотілося б ваш аналіз почути, що там відбувається насправді, що може стояти за цими акціями протесту і до чого це може призвести.
Ну, точно не за участі України, я думаю, чи країн Балтії. Насправді це протест корінного народу, башкірів. Ви знаєте, що вони висунули вимоги про те, що вони просто там екологічні вимоги, все почалося з того. А далі вони зараз вимагають звільнити активіста, і вони вже починають і політичні вимоги, тому що вони і проти СВО. Алсинов, до речі, сам в своїй промові говорив і запитував, для чого нам участь у цій війні, що це дає башкірам. Для Кремля це тривожний дзвіночок, тому що це не просто якийсь, знаєте, вихід за політичні, а це й за права корінних народів. І я думаю, що це важливо, тому що ми побачили сутички, ми побачили масові протести, і ми побачили, що ну так обстановка, вона дійсно серйозна, і вона нікуди не зникла, тому що ця ситуація тягнеться вже місяців 9.
Я дякую вам за ваш аналіз. Я нагадаю, що гість нашої трансляції Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми говорили і про події в Росії, власне, і говорили про події в Україні і на міжнародній арені. Чого чекати далі.